Южноукраїнський професійний ліцей – кузня робітничих кадрів для Південноукраїнської атомної електростанції. Більше 30 років тут навчають різним професіям, які затребувані на АЕС. Це електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрозварники ручного зварювання та електрозварники на автоматичних і напівавтоматичних машинах, слюсарі з ремонту колісно-транспортних засобів. Кожен п'ятий працівник енергокомплексу у свій час навчався у цьому закладі. Після 9 класу прийшов до Южноукраїнського професійного ліцею і герой нашого сюжету – Тарас Васильєв. Зараз він вже у випускній групі електрозварників та незабаром буде здавати державну кваліфікаційну атестацію.
Він вчиться не перший рік, ми спостерігаємо за цією дитиною. І можу сказати, що він дисциплінований, відповідальний, що відчувається виховання батьків.
Шлях хлопця у професію почався завдяки батькові, який працює зварником на атомній станції вже 17 років. Надихнувшись його прикладом, хлопець вирішив піти тією ж дорогою, і цей вибір став не лише даниною сімейній традиції, але й усвідомленим кроком до перспективного майбутнього.
Навчаються діти, яких батьки навчалися до цього часу, от, отримували професію, сьогодні працюють на цьому підприємстві. От, і також вони якби направляють своїх дітей на цю саму стежину і хочуть, щоб їхні діти займали цю нішу на даному підприємстві.
У Тараса відсутня купа медалей і дипломів, але він має чіткі життєві орієнтири та відповідальне ставлення до усього, за що береться. Він найстарший серед 5 дітей у родині, тож у свої 17 років відчуває велику потребу в тому, щоб допомагати батькам. Хлопець завжди готовий підтримати і своїх друзів-одногрупників.
Я був з ним в одному цеху на атомній станції на практиці. Працювали разом, багато розмовляли на всі теми.
Ну, за 3 роки навчання, ну, з Тарасом дуже багато гарних моментів, багато мені допомагав, і, ну, виручали друг друга.
За Тараса можу сказати, що він дуже хороша людина.
У ліцеї Тарас опанував різні техніки зварювання, а також різання металу. За словами хлопця, відточує майстерність вдома, допомагаючи батькові зі зварювальними роботами. Крім того, двічі був на практиці у цеху зварювання на АЕС, де мав можливість ознайомитися з виробництвом і колективом.
Я почав робити роботи такі, які я навіть не думав, що я зможу їх навіть зробити. В стильовому положенні зварювати або зварювати в вертикальному положенні. Це я все навчився тут.
Робітничі професії наш герой вважає важливими для України, адже ворог зруйнував чимало інфраструктури, яка тепер потребує відновлення.
Потрібно відбудовувати країни, зламані якісь металеві місця і ще зробити Ну, зробити країну краще, цим перспективна цим професія.
Бачить Тарас потребу не тільки у професійному розвитку, а й у волонтерстві. Разом з родиною ходить до церкви. Активно допомагав роздавати гуманітарні пакунки для переселенців, багатодітних родин і людей із особливими потребами на початку повномасштабної війни. Вважає, що кожен має зберігати світло в собі і ділитися ним з іншими, щоб вистояти у ці складні для України часи.